Точно нічого не бачиш?
Ні.
Так, добре, зараз я тебе відведу в інше місце, щоб ти не знав, де ти ката будеш робити. Шух, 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 шух. Та стой же, все, замри.
Що це?
Так. Під мій рахунок, добре, щоб ти нікуди не врізався. Рей, поклон. Тикьоку шидан! Не поспішай. Іч. Ні. Сан. Сі. Гоп. Рик. Січ. Хач. Іч. Ні. Не хитайся. Сан. Пальчик не відкривай великий. Сі. Гоп. Рик. Січ. Хач. Гоп. Дзип. Іч. Ні. Ями. Рей. Супер! Можеш знімати свою пов'язку. Да, ти там.
А що я тут?
А тому що я тебе сюди привела. <laughs> Ти б звик там, да? Але ти ось тут почав, ти там і закінчив, де починав. Що, тобі сподобалась моя конструкція?
Так.
<laughs> Ще хочеш?
Я хочу Так. Ой-ой-ой.
<laughs>